Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розказати вам і показати, як можна відновити забутий пароль у Windows десять і одинадцять без втрати даних, що є дуже важливо, бо перестановити Windows – це найпростіше. А от якщо у вас інформація збереглася десь на робочому столі чи диску C, точніше, то вся інформація при перестановці знищиться. Також обов'язково всіх хочу попередити, що якщо ви намагаєтесь видалити логін із викраденого ноутбука, то вся відповідальність лежить суто на ваших діях і на вас особисто. Я вказую, як зробити це з власним ноутбуком, хоч це можливо і незаконно, але з власним ноутбуком, звичайно, що потрібно проводити якісь маніпуляції, так же само на власний страх і ризик. Всі наступні маніпуляції будуть проведені вами, відповідальність несете самі. Я використаю відеоряд не особисто мною створений, а запозичений від іншого користувача. Хоч там була дуже погана озвучка, мені довелося зробити це все самому. І я це все проробив, все працює, просто я вирішив переозвучити це все для зручнішого користування. Отже, ми забули пароль користувача. З якихось причин, не знаю яких, але таке буває. Дуже часто зіткаються з такими проблемами. Насамперед прошу вибачення за те, що відеоряд іде із російськомовного Windows. Отже, перейдемо до маніпуляцій. На кнопці «Перезавантажити» при зажатій кнопці Shift на клавіатурі потрібно натиснути «Перезавантажити». І ми перейдемо в додаткові налаштування, так би мовити, завантаження системи. Потім потрібно пошук і несправностей, додаткові параметри і увійти в командну строку. Тут вас може спіткати, як то кажуть, перша проблема. У мене було таке при вході в командну строку комп'ютер все-таки ж розуміє, що щось тут нечисто є, і намагається спитати у користувача ввести пароль для, для даного логіна. Але ми ж його і не знаємо, зато і робимо ці всі маніпуляції. Отже, вирішення проблеми наступне. Потрібна флешка із Windows.
Для когось це може бути складно, але, в принципі, ви, якщо вже самі не справитеся, то обов'язково звертайтеся в сервісний центр, або я вам допоможу це зробити віддалено, так би мовити. Потрібна флешка із Windows, почати установку Windows, але там є не установка, а є відновлення Windows, і вже у цьому, при тому, при початку встановлення там є кнопка «Встановити», але нам її не потрібно натискати, а потрібно вибрати відновлення Windows і вже потім робити всі наступні маніпуляції, які я покажу зараз у відео. Отже, якщо щось у вас інакше буде, то обов'язково пишіть в коментарях, я вам допоможу, постараюся виправити, допомогти виправити вашу проблему. Нові параметри і командну строку. У командній строці нам потрібно набрати regedit, тобто редактор реєстру. В наступному полі, вікні Hey Local Machine, потрібно натиснути на нього лівою кнопкою, і у меню Файл є пункт Завантажити гілку. Потім заходимо на диск C, Windows, шукаємо папку System тридцять два, далі шукаємо Config і вибираємо файл System. Потрібно ввести ім'я. Можна ввести будь-яке ім'я, це взагалі незалежно до вільної, до вільній назви. Лівою кнопкою вибираємо у новоствореній папці папку Setup і у значенні C M D line вводимо наступне значення, параметри. Наступне значення C M D крапка exe. Також у Setup Type параметрів вводимо цифру два замість нуля. Потім в файлі, меню Файл, потрібно вигрузити гілку, вивантажити гілку. У вас, можливо, там буде по-англійськи написано, але у місця не змінені. Далі потрібно перезавантажити комп'ютер і у полі Нас зустріне зараз загрузка Windows, і відразу при завантаженні Windows вискочить командна строка, в якій потрібно ввести наступні значення. Net user, Enter. І у нас є два значення. Ну, в нашому випадку у вас може бути більше. Ваш адміністратор, гость пише, і default account у вас може писати це ваше поточне ім'я користувача. Вам потрібно його е, переписати із новим значенням у нижньому рядку. Там, де це Windows System, от, Net User, ім'я вашого користувача, який у вас, скоріше за все, перший буде у списку, і пробіл, новий пароль, який зараз при наступному вході в Windows буде нас питати. Потім потрібно знову перезавантажити Windows і вуаля. Зараз вводимо цей пароль, який ми ввели після наших усіх махінацій, як то кажуть. Користуйтесь на здоров'я. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте паролі, підписуйтеся на канал. А якщо щось у вас не виходить, то пишіть коментарі. Завжди радий читати і спробую допомогти у будь-якій проблемі, яка вас цікавить. Всім гарно дякую. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.